Диви, як тікач класно.
Наша школа тікає під дощем. Всі дивляться, як активно люблять школу.
Ну і що? А ми самі хитрі. І все.
Посрать. Як же люблять нашу школу наші діти. Тра-тарі-тарі-та-та.
Не, ну ти глянь, всі мокрі. Не мітя доща вони тікать. Все, хватить.
Як же люблять нашу школу наші діти.